Привіт-привіт, мої любі!
Привіт! Вітаю! Раді вас бачити!
Сьогодні ми з помічниками будемо грати в дуже цікаву гру. На вам треба всього лише дуже уважно слухати, куди рухається мелодія. Вгору чи вниз. І прямо сюди нам в камеру відповідати. І так, мелодія буде рухатися ось так. З нижніх звуків до верхніх. Це куди вона рухається?
Вверх.
Вгору! А коли вона починається з високих звуків і переходить до більш низьких, то це вона рухається вниз.
Вниз. Вниз.
І якщо все всім зрозуміло, то тоді один, два, три, гру почали.
Вгору.
Так, вірно.
Вниз. Зовсім вниз.
Вниз, вірно.
Вгору. Вгору.
Так, так, так.
Вниз. Вниз. Вгору.
Правильно, абсолютно вірно, які у мене чудові помічники. А ви все правильно сказали, все почули. І якщо вам сподобалась ця гра, то обов'язково поставте цьому відео пальчик вгору. А у нас для вас попереду дуже багато цікавого. Цікавого, тому підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!
До зустрічі!